Всім знову привіт! З вами Саша Субчинський. Ми граємо у Майнкрафт. В предыдущій серії ви, нав- ви на- мали б бачити, що мене... Мен... Ви не бачили, що мене вбили, але мене вбили. Ладно, ми продовжуємо наше виживання, і зі мною сьогодні знову грає Олексій. Одю, одю. Да, так що ми продовжуємо наше виживання. Я грав на максимальній сложності. Я її трошки зроблю меншу, щоб нам було май легше. Мене вбили, і ва- е, камера це не записала. Просто ми вже дот- виключили. Е, Так що я поки що біжу на те місце, де мене вбили. Оба. Вже біжу. Так. Я там дещо знайшов уже. Остров островився. Блін, чекайте. Секунду. О. Все. Так. Так. Один, нуль, один, Лекса, один. Що, що?
Що?
Ей, щось там мені написало. Так, я біжу. Я вже забув, де це було. І речі мої, я думаю, що вже пропали. Я забув, де це було. Я... п- А, походу я спомнив. Я вже туди біжу, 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 біжу. Павук, тихо, спокійно. Ні-ні-ні-ні-ні, біжу. Це
Де ти? Що?
Я далеко від тебе. Я свої речі йшов забирати. <gasps> Вони ще не знають, що це все, що залишилось. Ні-ні-ні, давай, давай. Лопата, кірка, топор, ні-ні. Рулет, рулет. Я, я нападаю на них. На, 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 на. У мене одне сердечко і пів. У мене одне сердечко, рахуємо так. А, тікай, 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 Саша, тікай. Тікаю, тікаю, я від них тікаю, я від них тікаю. Я не успію, я чувствую, що я не успію, я не втічу. Утік. Є, вони горять. Ха-ха-ха-ха-ха. Ні, не веди їх до води, не веди, не веди. Відбивайся, відбивайся. Не думай, не думай підходити, не думай. Картошка, картошка, жарна картошка. Ну, вона не жарна, ладно. Так. Ням-ням-ням. Скелет. Фух, він у мене не вистрілив. Так. Як ви бачите, у мене голод. Так, ладно. Я туди біжу кудись. Я біжу, коротше, до Олексія.
А де ти його мене бачиш?
Ну, я знаю, де ти є. Ти не туди пішов, куди я.
Так. Я не там, де ти думаєш. Я поки що тіка... <gasps> Тихо, тихо. Тихо, тут десь був зомбі, а він згорів. Ладно. Чекайте, я чуть-чуть дерева нароблю. Ти ж дом покинув. Тобі треба дом.
Хто?
Ти! У тебе ж був дом. У мене дуже мало жизнь. Картошку з'їсти. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Так багато і вона мені дала. Так що?
Ти знайдеш моє місце?
Я знаю, де ти.
Оу!
Що?
Ти знаєш, де моє місце навіть?
Да, де твій дом?
А де він?
Я зараз покажу тобі. Ой.
А де ти є?
Та чекай, зараз, я, зараз ти мене будеш бачити по ніку. Тільки ти дивись, не ступи. Ти мене не маєш бачити зараз по ніку. Я поки що ще твій нік не бачу. Але скоро маю бачити, бо я, бо я знаю, що зараз тут. А ну стоп, чекайте. У нас на секунду припиниться зйомка. У вас пройде секунда, а у нас більше. Я нарешті знайшов Олексія, ви його бачите. Так, ми далі будемо тут виживати. Олексій, пішли додому. Пішли додому, бистро. Да.
А де ти є?
Пішли. Я от, блін. От я за тебе.
М.
Іди за мною, я, я помню дорогу.
Дай мені щось, бо в мене взагалі нічого нема.
Та я сам майже нічого не маю. І ти маєш дещо. Давай іди додому, потім все зробимо. Ой-ой-ой-ой. Це такий длительний процес. А ну стоп, ми припинимо зйомку. Зараз, коли ми приїдемо додому, ми далі почнемо. Я прийшов додому, але Олексій мене вбив. І забрав мої речі. А, і він ще не прийшов, я вже вдома. Він поки що шукає дорогу додому. А я вже тут роблю собі дерево, бо він мене вбив. Мені треба дерево тепер наробити, бо він вже усі мої речі забрав. Усі. Так, я тепер іду, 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 іду. Я хочу дещо провірити. Ні, ні, ні. Це не то місце. Так, стоп. Шукаю, шукаю. Десь тут наш будинок має бути. Десь тут будинок має бути. Чекайте.
О, вугілля.
Я пошукаю, пошукаю, пошукаю.
Блін, я так не, не хочу зупиняти зйомку.
Всем привет! Сегодня видео о прошивке спутникового ресивера OpenBox икс восемьсот.
І... А, от. О, так, що у нього в сундуку?
Это
<gasps> Наглий.
Досить нормально.
F триста OpenBox, F триста, ну и, и восемьсот
Так, ладно.
Оу, Сашко, це нечесно.
единиц OpenBox. Ну и так, прошивка начинается
А мене вбивати це чесно?
Ви що, я нечайно, пацан.
соединить
Я зараз бери, але палку я собі возьму.
э, через компьютер, через компорт, через модемы.
Одна палка нічого не зробить.
Вот.
Так, я роблю те, що мені треба.
Соединили кабель тюнера
Наглий.
Так, я, я тепер камня накопаю.
приступим к самому прошивке.
Я знав, що ти зараз все забереш.
Я все тобі назад в сундук поставив. Я у тебе із сундука взяв лопату і палку, правильно? Да? От, лопата і палка в сундуку.
Бери.
Все, я поставив.
І хочеш, забирай.
Довольний? Так, копаю, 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 копаю. Мені дерева не хватить, походу. У мене мало дуже. сімнадцять тільки штук і все. Дуже мало. Я так знаю. Так. Я зараз туди камня нароблю. Так. Я тепер вилізу і швидко роблю собі і хоча б дерева пару штук.
Ну де ти є?
А я говорю, не треба було мене вбивати.
Я б ще зараз уб'юсь.
М. Стій, не вбивайся, блін. Ти взагалі де? Ауч. Ти де? Чекай. Стоп, ми на секунду припинимо зйомку, я його знаю. Навірно, ми на цьому будемо закінчувати серію. Ставте лайки, підписуйтеся. В слідчій серії ми вже з Олексієм, я, ми, я його знайду. Ладно, всім пока.
Дожидаемся.